Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує залужний бути президентом України, грубо кажучи? давайте зараз розберемо все. от я тільки після зустрічі розкажу все, як є. Бо дуже багато російської пропаганди, вкидів і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути залужний президентом? Ні для кого не секрет. Якби залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу. У нас було таке велике-велике натхнення. Єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на 100%. Це Велика Британія. Говорю вам людина, яка прожила два роки в Великій Британії, я був і в Європарламенті, там і спілкувався із Королівством, і співав в королівському дверці, тобто дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто, на, нам, якщо відправляють допомогу в Україну, ще за допомогу порозгляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє. Вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини. Не з Британією, бо не дай Боже їх не збережемо. Нам точно хана. І от тепер подумайте в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури ніж залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось подлизую, чи що мені там щось купили, мене, чи там влада наняла. Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятися за допомогу Україні. Наприклад, от нам нам же ще як зброю присилають з Європи. Литва, там чехія, Польща і так далі. Вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксить доправить, або припаси для того робити. Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта і ще декілька комплектів боєзарядів. Отак робить Німеччина. Це дає приказ на це, звісно. Там євросоюз, європарламент, НАТО. Але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, пропи нападу такої величезної країни на нас рівно стоїть. І от я коли спілкував з залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних він сидить за це, міркує. Поняли? Він він з той Британії може не виїжджати. Йому там ну все просто супер. Йому навіть от. Президентство України воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, що ви просто навчились розлі... роз... розлічати, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні. КГБ ж як працює, воно дає 40% правди, 60% неправди.